Рада всіх я вас вітати, спільне коло розпочати. Попрацюємо старанно, щоб почули ми усі, що у нашій дружній групі діти просто молодці. Діти, а зараз послухайте вірш про друга, який написав Анатолій Костецький.
Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і ґудзик, і літак. Та не за щось, а просто так, і збільшувальне скельце найкраще у дворі. Твій друг зі щирим серцем тобі віддасть, бери. І ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи, і навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати, і ти подумаєш тоді, як гарно дарувати.
Про кого розповідають у цьому вірші? Яким, на думку автора, має бути друг? Діти, а чи маєте ви такого друга? Чи сваритеся ви з ним? Які риси характера має мати друг? Чи легко бути другом? Дітки, ви молодці, гарно відповіли на запитання. Я вас зараз запрошую піти до магічної школи. А як ви вважаєте, з чого починається дружба? Хто ці діти? Давайте спробуємо роздивитися картинки і розповісти, які картинки про дружбу, а які ні. А чому ця картинка не підходить для дружби? Тепер я пропоную вам послухати казку, яка називається «Урок дружби».
Жили два горобці – Чик і Чирік. Одного разу Чику прийшла посилка від бабусі, цілий ящик пшона. Але Чик про це ні слова не сказав своєму приятелю. Якщо я пшоно роздавати буду, то собі нічого не залишиться, подумав він. Так і склював всі зернятка.
А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж розсипалося на землю. Знайшов ці зернятка Чирік, зібрав пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чика. Здравствуй, Чик! Я сьогодні знайшов десять зерняток пшона. Давай їх порівну розділимо і склюємо. Не треба. Навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти і їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирік, а друзі все повинні ділити навпіл. Хіба не так? Ти, напевне, маєш рацію, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодного зернятка. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це значить образити його. Взяв Чик п'ять зерняток і сказав: «Спасибі тобі, Чирік, і за зернятка, і за урок дружби».
Діти, а як називалася ця казка? А що вам найбільше сподобалося у цій казці? Як ви вважаєте, горобці були друзями? А які найголовніші слова були у цій казці? А давайте ми з вами сьогодні виготовимо теж подарунок для друга. А для малювання нам знадобиться серветочка, щоб не забруднити своє робоче місце, стаканчик з водичкою, пензлик, кольорові фарби та аркуш паперу. Я сьогодні хочу подарувати своєму другу кульки. Тому я намалюю кульки. Вони в мене будуть різнокольорові.
Ось такий гарний подарунок у мене вийшов. Дякую вам, мої любі. Ви сьогодні були такі уважні та активні. До побачення, до нових зустрічей!